Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі NextJS для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас тема API на NextJS. Я розповім вам про навіщо нам API взагалі, як будується раутинг для API в NextJS, як отримати параметри запиту, як зробити відповідь та про деякі інші нюанси використання API в NextJS. Отже, починаємо. Навіщо нам API? Навіщо нам взагалі потрібен API, якщо серверні компоненти і так виконуються на сервері? Відповідь на це питання дуже проста. API потрібен для зміни цих даних з клієнту або довантаження якихось даних пізніше також з клієнту. При цьому ви використовуєте ту саму мову JavaScript або TypeScript, використовуєте той самий код, наприклад, бібліотеки або валідації, і працюєте в одному і тому самому репозиторії, що суттєво спрощує нашу з вами роботу. Тепер давайте коротко поговоримо про принципи побудови раутингу для API в NextJS. На щастя, принципи майже такі самі, як і з раутингом для сторінок. Раутинг ґрунтується на файловій системі, а конвенції для назв тек теж такі самі. Для прикладу, якщо вам потрібен route виду API/user/userid, де user ID – це динамічна частина роуту, ви створюєте теку API, в теці API створюється тека user, а в теці user створюється тека userID в квадратних дужках. Якщо ця частина звучить для вас не дуже знайомо, рекомендую подивитися інший відеоурок про раутинг для сторінок. Посилання у вас зараз на екрані. Отже, все дуже схоже, але є певні відмінності. По-перше, це назва файлу. Якщо сторінки ми завжди називаємо page.js, JSX, TS, TSX, то файли, в яких буде наш API, називаються route.ts, route.js. Тобто будь-який файл API має обов'язково називатися route.ts, щоб NextJS міг включити його в раутинг. По-друге, кожен файл route.ts має експортувати функції або функцію, назва яких збігається з назвою HTTP метода, на який ви хочете відповісти. Причому назва цієї функції має бути обов'язково великими літерами. Якщо вам потрібно обробити get запит, експортуємо функцію get. Якщо get і post, експортуємо дві функції, які так і будуть називатися get і post. Важливий момент. Ви не можете тримати файли page.ts та route.ts поруч, тому що Next не зможе вирішити, а що ж вам треба, чи то сторінку відмалювати, чи API запит обробити. Тому шляхи мають бути індивідуальні. Я зазвичай для обробників створюю окрему теку API, і це вирішує всі мої проблеми.
Давайте поглянемо на найпростіший приклад реалізації обробника get-запиту. Як бачите, це абсолютно звичайна функція, яка називається get, яка повертає результат виконання методу JSON, в який я передав звичайний собі об'єкт. Як бачите, зовсім не складно. Зупиніть це відео та спробуйте реалізувати цей функціонал самотужки. Нагадую, що файл має обов'язково називатися route.js або TS і не лежати поруч з page. А для того, щоб перевірити себе, просто відкрийте браузер за адресою вашого роуту. Ви маєте побачити цей об'єкт прямо на вашому екрані. Окрім get запитів, Next.js також підтримує post, put, patch, delete, head та options. Ще раз хочу наголосити, що функції мають бути обов'язково названі великими літерами. Тепер давайте розглянемо більш складні та корисні приклади. І почнемо ми з параметрів запиту. Параметри запиту діляться на декілька категорій. Params, які ми отримуємо з URL, коли створюємо динамічний в квадратних дужках route, query, частина URL, що йде після знаку питання, та саме тіло запиту. Почнемо ми з вами з отримання парамсів. Уявіть собі, що наш шлях виглядає як API/user/userID, де userID – це динамічна частина раутингу. Як отримати цей userID? Дуже просто. Достатньо звернутися до другого аргументу нашої функції обробника, так як ви бачите у себе на екрані. Другий аргумент містить властивість params. Це словник, де будуть лежати всі ваші динамічні сегменти. Для отримання query параметрів ми маємо звернутися вже до першого аргументу функції обробника. Це об'єкт, який представляє собою дані, отримані під час запиту, і має тип NextRequest. Не плутайте з NextAPIRequest. Використайте властивість NextURL для отримання об'єкту SearchParams. Цей об'єкт і буде мати всі необхідні вам query параметри. А для отримання тіла запиту, наприклад, якщо це постзапит, достатньо звернутися до функції JSON об'єкту request, який Next.js нам передає автоматично першим аргументом. Пам'ятайте, що метод JSON повертає promise, тож вам буде потрібно використати ключове слово await, а також позначити функцію як асинхронну за допомогою ключового слова async. До речі, оскільки наші функції обробники запитів можуть бути асинхронними, це дозволяє прямо з них робити інші асинхронні дії, наприклад, інші запити на інші ендпоінти або звертатися до бази даних. Окрім тіла запиту, парамсів та query, вам також знадобляться кукі та заголовки. Щоб отримати доступ до куків, вам потрібно використати функцію cookies, яка імпортується з пакету NextHeaders. Зверніть увагу на перший рядок прикладу на вашому екрані. Ви також можете прочитати кукі, використовуючи об'єкт cookies з самого реквесту, але з ним є халепа. Ви зможете лише прочитати кукі, а от встановити їх не вийде. Next.js мовчки відмовляється це робити.
Для того, щоб прочитати HTTP заголовки запиту, наприклад, дізнатися user-agent користувача або аутентифікаційний заголовок, ви можете використати властивість headers об'єкту request. Окрім очікуваних властивостей, Next.js також намагається надати вам доступ до додаткових даних, таких, наприклад, як IP-адреса користувача та місце його розташування. Але це працює з коробки, лише якщо ви деплоїтесь на Vercel. З іншими провайдерами цей функціонал вимагає додаткових доналаштувань. Як бачите, робота з вхідними параметрами досить проста. Поставте це відео на паузу і спробуйте реалізувати свій обробник GET-запиту, який поверне вам у відповідь user ID з params та lang з query параметрів. Тепер давайте розберемо, як відповідати на запит. Найпростіший варіант відповіді ви вже бачили. Достатньо викликати статичний метод JSON на класі Response і передати туди бажаний об'єкт. Також ми можемо повернути і звичайний текст, що може бути корисно, якщо нам потрібно відправити, наприклад, дані у CSV форматі. Ми також можемо вказати статус-код відповіді, наприклад, 400, якщо це bad request, або 401, якщо це unauthorized. Для цього потрібно передати об'єкт конфігурації відповіді в якості другого аргументу для метода response.json. Там же ви можете встановити додаткові HTTP заголовки за допомогою об'єкта headers. Приклад у вас зараз на екрані. Окрім звичайних відповідей, Next.js також дозволяє зробити перенаправлення за допомогою методу redirect. В цьому випадку браузер зробить повторний запит за вказаною вами адресою. Важливо, що посилання, яке ви вказуєте, має бути абсолютним, відносні посилання не допускаються. Окрім перенаправлення, ви також можете зробити і rewrite, але про це ми поговоримо іншим разом. Тепер спробуйте самостійно створити декілька ендпоінтів. Один, що поверне вам текст Hello World, інший, який буде повертати статус-код 400 з довільним текстом, і третій, який перенаправить вас на один з попередніх. А зараз поговоримо про важливі нюанси. По-перше, не робіть помилку і не звертайтесь до ваших API ендпоінтів з-під серверних компонентів. Серверні компоненти виконуються лише на сервері, і вам не потрібно робити зайвий мережевий виклик. Просто виконайте код, що повертає потрібні вам дані. Цим ви зекономите собі час та ресурси вашого серверу. По-друге, результати GET-запиту без параметрів, куків та хедерів кешуються. Тому не дивуйтесь, що список, який ви щойно оновили за допомогою постзапиту, залишився незмінним. Це через кеш. Але тема кешування в Next.js досить велика, її ми розберемо іншим разом. І по-третє, не забувайте, що назви методів мають складатися виключно з великих літер, інакше ваш обробник не буде знайдено. Спробуйте самі, щоб переконатися.
Тепер давайте підведемо підсумки. За допомогою Next.js ви можете побудувати власний API. Методи API виконуються на сервері і можуть бути асинхронними. Next.js підтримує get, post, put, delete, patch, options, head методи. Для роботи з параметром запиту ми використовуємо об'єкт nextRequest, який передається першим аргументом, та об'єкт, що містить params, переданий в якості другого аргументу функцію обробник рауту. Для відповіді на запит ми використовуємо об'єкт response, який може повертати нам JSON, текст, а також зробити редирект чи встановити якісь HTTP заголовки. Якщо нам потрібно встановити якісь кукі, ми використовуємо окрему функцію cookies з пакету NextHeaders. Всім дякую, хто додивився. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали. Бережіть себе та допомагайте ЗСУ. Всім дякую, хто додивився. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали. Бережіть себе та допомагайте ЗСУ.